Нам часто доводиться мати справу з предметами однакової форми, але різних розмірів. Картина та її репродукція. Бандана для дітей і дорослих. Фігури однакової форми називають подібними фігурами. Їх позначають спеціальним знаком. Кожне коло подібне іншому колу, кожен квадрат подібний іншому квадрату. Два трикутники називають подібними, якщо їх відповідні кути рівні, а сторони пропорційні. Чи подібні трикутники зображені на малюнку? Чи потрібно перевіряти виконання всіх шести умов? Виявляється, що ні, адже можна скористатися ознаками подібності трикутників. Зараз про них тобі розкажу. Перша ознака подібності трикутників. Якщо два кути одного трикутника відповідно дорівнюють двом кутам другого трикутника, то такі трикутники подібні. Чи подібні зображені на малюнку трикутники? Трикутники подібні за першою ознакою, оскільки мають спільний кут Б і рівні кути А і К. Друга ознака подібності трикутників. Якщо дві сторони одного трикутника пропорційні двом сторонам другого трикутника, і кути, утворені цими сторонами, рівні, то такі трикутники подібні. Чи подібні зображені на малюнку трикутники? Кути Б О А і С О Д вертикальні, а тому рівні. Сторони, що утворюють ці кути, пропорційні. Тому за другою ознакою трикутники подібні. Третя ознака подібності трикутників. Якщо три сторони одного трикутника пропорційні трьом сторонам другого, то такі трикутники подібні. Чи подібні зображені на малюнку трикутники А, Б, С і М, Н, К? Якщо точки М, Н і К середини сторін трикутника А, Б, С. Оскільки М, Н і К середини сторін трикутника А, Б, С, то відрізки М К, М Н і Н К середні лінії трикутника А, Б, С. За властивістю середньої лінії трикутника сторони трикутника М, Н, К удвічі менші за відповідні сторони трикутника А, Б, С. Отже, за третьою ознакою трикутники А, Б, С і М, Н, К подібні.
Для прямокутних трикутників потрібно ще менше умов. Подібність прямокутних трикутників. Якщо прямокутні трикутники мають по рівному гострому куту, то такі трикутники подібні. Якщо катети одного прямокутного трикутника пропорційні катетам другого прямокутного трикутника, то такі трикутники подібні. Якщо катет та гіпотенуза одного прямокутного трикутника пропорційні катету та гіпотенузі другого прямокутного трикутника, то такі трикутники подібні. Зверніть увагу! Висота прямокутного трикутника, проведена до гіпотенузи, ділить його на два трикутники, подібні один одному і подібні даному трикутнику.